Апостол Павло говорить про певних людей, що вони стали взірцем і зразком для всіх віруючих. І він сам старався бути взірцем і зразком. Він говорить, що я хотів би, щоб ви так жили, проповідували, служили, жертвували, як я, і в усьому були схожими на мене, крім в'язниці, в якій я сиджу. Він говорить, я хотів би, щоб ваш стиль життя, як християн, він був схожий на мій стиль, крім в'язниці. І ось уявіть, наскільки це сьогодні класно, коли ми можемо бути для когось теж взірцем, прикладом і зразком в нашому християнському житті. Амінь.